Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 27 лютого, ще 2 дні до закінчення зими, а весна вже повним ходом в Трускавці. Скоро ці всі клумби вкриються дуже гарними квітами. Ми зараз біля бювету, вже 12:20, чудова погода. Людей, правда, небагато. Були і всередині вже в бюветі. Сьогодні в Палаці культури має виступати Євген Літвінкович, учасник проєкту X-Factor. Можливо, сьогодні буде навіть на бюветі. Дуже тепло сьогодні, плюс 15 вже. Можливо, пізніше буде ще тепліше. Люди вже сидять, чекають
Для вас звучить пісня в виконанні Євгена Літвінковича.
на лавочках, приймають сонячні ванни.
Через декілька хвилин артист буде поруч з нами, буде жива реклама концертної програми.
Багато голубів на бюветі.
Євген Літвінкович.
Також тут картини продають.
Концерт сьогодні, тільки сьогодні о 19:30.
І будують також новий торговий центр «Парк» буде називатися. Його вже будують кілька років, будівництво розпочалося ще до війни, потім трошки воно пригальмувалось, ну тепер знову відновили. Можливо, є надія, що до кінця року вже нарешті відкриють цей торговий центр. А ми, друзі, йдемо по бульвару Торосевича, зайдемо на сувенірний ринок. Там також не тільки сувенірний ринок, але він як і продуктовий, і промисловий, і все в одному. Чудові картини тут продають, друзі. Я так розумію, що ви писали в коментарях, що може би там поспілкуватися з художником. Але я бачу, що тут продають картини не художники самі. Художники, творчі люди, вони малюють картини. Особливо зараз така гарна погода. Можливо, десь якийсь пейзаж чи натюрморт. Біля музичної альтанки також триває концерт, там Юрій Дякончак, триває збір для ЗСУ. Люди також сидять на лавочках, слухають музику. Хто пам'ятає, ресторан PH Club продається, вже давно не працює. Досить гарно тут було на вулиці посидіти, але вже таких закладів по місту вистачає з літніми терасами.
Друзі, ми нагадуємо, працюємо в рамках благодійного марафону «Співай задля перемоги» і запрошуємо вас підтримати сьогоднішню акцію. Вона працює над збором коштів на купівлю автомобіля Volkswagen Transporter для потреб Збройних сил України. Тож не будьте байдужими, підтримайте наш збір. Дякуємо вам за підтримку.
Бачите, друзі, починається весна, потепліло. І вже другий день підряд біля музичної альтанки відбуваються концерти. Бачимо, на клумбах висаджують нові квіти. Також в Трускавці вже розцвіли і крокуси. Я вже вам показував у відео, люди фотографуються. Тут навіть по місту є такі місця в людей, що в них повністю весь сад, от так як на полонині в Карпатах. По можливості встигну, покажу вам перші квіти, які там появляються на початку весни. Досить красиве видовище, все таке, весь сад фіолетовий, дуже багато їх там є. Ми зараз біля туристичних агенцій, які пропонують безліч різних екскурсій біля Трускавця, в інші міста, можна у Львів, Закарпаття вина скуштувати, у Львові кави. Дуже багато різних екскурсій. Я більше люблю десь їздити в гори, але що кому? Вподобання в кожного різні. Хтось любить отут скуштувати глінтвейн і вже як побував в Закарпатті. Також тут є закарпатські вина, і коньяки, і дуже багато всякого різного. Також і мед продають, і різні продукти бджільництва. Алкоголю дуже багато найменувань.
Сири, бринзи, дуже смачні овечі, корови.
Ось і сири, бринзи продають.
І різні фіточаї, і вишиванки, і дуже багато тут всього. Єдине, що немає багато людей. Колись тут було біля кожного магазинчику була черга з людей. Одні купляли, другі дивились.
Вінницький Грінпіс це обізвав.
Чудова, друзі, сьогодні погода, ну весна дуже тішить. Єдине, що не треба забувати, от коли прилітають лелеки, у нас завжди тут сніг. Бувало раз і з морозом. Ранньої весни в нас дуже рідко. Ми зараз підемо на вулицю Тараса Шевченка. Це такі популярні прогулянкові маршрути. Тут за Трускавець курорт. Також продовжуються будівельні роботи. Ну, там спочатку я бачу, вивозять таке будівельне сміття на місці, де було бальнеологічна лікарня номер 1. Я думаю, що розпочнеться найближчим часом якесь будівництво. Не знаю, можливо, буде ще один санаторій, просто буде в самому центрі курорту. Також, хто пам'ятає, тут магазин такий був металевий Спорт Сіті, вже його розібрали, буде щось, знову щось будуть будувати. Готель річки, кафе річки. Також вілла Ягуся розширяється, добудовується. Одні будівництва. В центрі їх налічується кілька штук. Ви, друзі, питали в коментарях, я вже там відповідав в одному відео, в другому відео. Ну, дивіться, оренда квартир подобово в Трускавці. Старий житловий фонд там в районі 300-400 гривень, новобуд 700-800, на довготривалий термін старий житловий фонд 6 тисяч, 6-8 без ремонтів, новий житловий фонд від 12 до 19. Це так коротко, щоб знову не заглиблюватися в ті всі ціни. Ну, це так для інформації. І також для інформації ви постійно перепитуєте. В Трускавці вода в бюветі платна 24 гривні за літр. На курс лікування в 21 день, як писали в коментарях ви, що десь приблизно виходить на 600 гривень з однієї людини. Ще, друзі, ви в коментарях запитували, чи працює Вілла Анастасія. Вілла Анастасія працює. І ціни тут, путівка коштує для однієї людини. Однокімнатний номер коштує 960 гривень. Однокімнатний люкс 1090 гривень, двохкімнатний 1140 гривень і двохкімнатний люкс 1210. Також можна просто без лікування, проживання плюс харчування з однієї людини 800 гривень однокімнатний, 950 гривень однокімнатний люкс, 1010 гривень двохкімнатний стандарт і двохкімнатний люкс 1090 гривень. Ну, у вартість входить проживання, харчування на вибір. Додаткове місце для дорослого 200 гривень. Ну, якщо берете путівку, то там ще буде консультація лікаря і написано лікування діагнозу. Ось так. Ми біля Львівської майстерні шоколаду, також біля майстерні карамелі, п'яної вишні. Хто приїжджає регулярно в Трускавець, то ці місця давно вже всім знайомі. Ми вже практично в самому центрі курорту. Вілла Клюберг. Тут ще є ресторан Клюберг. Літом дуже гарно тут. Є тераса і є завжди ввечері жива музика. Також ще є центр туристичної інформації тут, де можна замовити екскурсію театралізовану по місту. Дуже цікава. У мене на каналі вже така є. Я десь приблизно в жовтні знімав, попав на таку екскурсію.
Якщо ви приїдете в Трускавець, я вам раджу, варто сходити. Ціна невелика, було 150 гривень, але емоцій було вдосталь. Гарних емоцій. Ми біля ресторану Dolce Vita, один з найкращих ресторанів в Трускавці. І багато людей тут завжди. В вихідні дні, наприклад, важко попасти на вільне місце. А ліворуч на другому поверсі, ну фактично тут вже на третьому, ресторан грузинської кухні «Хінкальня». Також досить смачно. І ресторан «Сохо». Також готель «Сенатор». В минулому році була там якась пожежа. Ну, невелика. Скоро ліквідували. Також для дітей тут є розважальний центр «Гармидер». Самі в ресторан, дітей в Гармидер. І всі разом проведете гарно час. Ми зараз біля Укрпошти. Ось так виглядає торговий центр невеликий. Ми вже, друзі, на вулиці Героїв УПА. Питали ви ще в коментарях, чи Приватбанк один в Трускавці одне відділення працює. Так, тільки одне, якраз по цій вулиці. Зараз ми біля нього будемо. Ще колись був на вулиці Стуса, але його вже давно зачинили. Тут Вавилон і корчма Паляниця праворуч. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже підходимо до готелю «Весна», також ресторан «САС».
Самокат повіз самокат. Колись Весна був санаторієм, зараз це готель. Це об'єднана мережа Весна, Міротель і Віла Христина. І лікування тут можна замовити путівку і цей, але лікування будете проходити в медпаласі від Міротелю. Такий чудовий сьогодні ще один теплий день на курорті. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!